Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2016-2017 років. 3 грудня 2016 рік, каталонська Барселона, Луїса Енріке у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Реал Мадрид Зінедіна Зідана. 1-1! Бойова нічия! На гол Луїса Суареса відповідає Серхіо Рамос. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Барселона, Луїс Енріке, головний тренер команди, 4-3-3. Стартова розстановка Барселони: Марк Андре Тер Стеген у воротах, Маскерано, Жерар Піке пара центральних захисників, Серхіо Роберто, Жорді Альба по флангах, Гомеш, Серхіо Бускетс, Іван Ракітіч, трійка півзахисників, Неймар, Луїс Суарес та Ліонель Мессі у нападі. Тріо в ділі! Неймовірне тріо в ділі! Мессі, Суарес, Неймар. Реал Мадрид. Зінедін Зідан, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Реала. Зінедін Зідан, головний тренер команди, Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників Серхіо Рамос, Рафаель Варан, Дані Карвахаль, Марсело по флангах, Матео Ковачич, Лука Модріч, центральні опорні півзахисники, Іско, центральний атакувальний півзахисник, Кріштіану Роналду, Лукас Васкес по флангах та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка якраз там мадридського гранда. Тепер, друзі, давайте безпосередньо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, в принципі, такий був рівний футбол. Обидві команди обмінювалися атаками непоганими і справді. То і справді був такий рівний футбол. Дуже, друзі, хороший справді футбол. Дуже хороший футбол і справді відбувався 3 грудня 2014 року. Пригадується момент на 39-й хвилині у Реала, коли хороша атака пройшла в Реала по правому флангу, там дуже здорово, якщо не помиляюся, Лукас Васкес виграє боротьбу, віддає передачу на Кріштіану Роналду, Кріштіану, Кріштіану, Кріштіану Роналду! Дуже здорово, і справді. Десь Кріштіану там обіграти футболіста Реала. Маскерано дуже здорово і справді пройшов Кріштіану Роналду. Дуже здорово Кріштіану пробив по воротах, але на місці був Марк Андре Тер Стеген. То обидві команди обмінювалися непоганими атаками, і футбол і справді був доволі-доволі таки рівний. Перша 45 хвилинка завершується, рахунок 1-1. Суарес, Туран, Андреас Іньєста вийдуть у Барселони, Казіміро, Маріано та Рауль, та, перепрошую, та Марко Асенсіо вийдуть відповідно мадридського Реала. Другий тайм, в принципі, також був доволі таки рівний. Ось пригадується непоганий момент у Реала на 51-й хвилині матчу, коли непогано комбінація мадридців розіграла. Іско віддає передачу на Кріштіану Роналду. Кріштіану, Кріштіану, удар! Повз ворота! Пробиває Кріштіану Роналду. Не вдається Реалу забити. В принципі, справді таки футбол був доволі таки рівний. Але ось вона, 53-я хвилина матчу. Барселона.
Вдається Барселоні зробити небезпечний штрафний з флангу так лівого. Неймар якраз то подає даний штрафний. Там Неймар і Мессі були біля м'яча, но саме Неймар виконує подачу. Неймар подає Луїс Суарес, удар головою. Гол! Гол Барселона! 53 хвилина матчу, каталонський гранд виходить уперед. Ідеальна подача Неймара! І Луїс Суарес забиває гол. Дуже здорово, і справді Луїс Суарес виграв тут боротьбу Рафаеля Варана. Дуже здорово зіграв, дуже здорово зіграв Луїс Суарес, 1-0. Барселона виходить уперед. Барселона непогані ще шанси були, щоб подвоїти перевагу. Пригадується момент Неймара на 68-й хвилині матчу. Іньєста. Андрес Іньєста віддає передачу на Неймара. Неймар, Неймар заходить уже на майданчик. Неймар, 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 удар! Не забиває Неймар. Не забиває Неймар. Хоча дуже здорово, він справді вже й обіграв футболіста Реала. Пробивав дуже здорово, але трішки-трішки Неймар не влучив у ворота. Ще пригадується момент на 69-й хвилині матчу в Іньєсти, коли Андрес Іньєста пробивав. Непогано був рикошет. Від Дані Карвахаля м'яч влучив в сітку з зовнішнього боку. І справді дуже таки непоганий був момент у Барселони, але не вдалося його реалізувати. І справді Барселона після забитого м'яча додала. Ну і супершанс, звичайно, що був на 82-й хвилині матчу Барселони, щоб подвоїти перевагу, просто неймовірний шанс був у Барселони. Хороша атака проводить каталонська команда. Іньєста, геніальна передача, Андрес Іньєста, Мессі, Мессі! Вихід 1-1, Мессі! Мессі! Не забиває Мессі. Мессі пробиває повз ворота. Ідеально все зробив Мессі, але влучив повз ворота. Ось це так шанс. Не забиває Барселона. Дуже хороший момент був у Ліонеля Мессі. Але реалізувати його не вдається. 90 хвилина матчу. Реал Мадрид дається мадридському гранду заробити штрафний з лівого флангу. Кульмінаційний момент даного поєдинку. Лука Модріч! Лука Модріч! Подає штрафний з лівого фланга. Подача до такого майданчика, Серхіо Рамос! Гол! 1-1! Серхіо Рамос зрівнює рахунок у матчі! 1-1! Фантастика! Просто фантастика! Серхіо Рамос! Зрівняв! Зрівняв рахунок у матчі Серхіо Рамос. Да, ну просто, ну це просто неймовірно.
Барселона було ближче до другого забитого м'яча. Але забиває гол Серхіо Рамос. Два штрафних, два голи. Барселона забила там зі штрафного після подачі. І чимось схоже забиває Серхіо Рамос. 1-1. Команди розписують нічию. І в принципі нічия вважаю, це абсолютно справедливий рахунок, тому що матч був рівний. Друзі, футбол був доволі таки рівний. За ударами перевага була у Реала 14-11, за ударами в площину 5-3. Перевага у Реала. За контролем м'яча трішки перевага була у Барселони 55-45. За кутовими 5-7 перевага була у мадридського Реала. 542 передачі зробили футболісти Барселони. Ну і 422 футболісти Реала. Зробили передачі. 19 порушень правил у Барселони. 4 жовтих карток. Ну, у Реала 16 порушень правил. 2 жовті картки. Якщо, друзі, підвести підсумок цього матчу, який відбувався 3 грудня 2016 року, Барселона Реал Мадрид, в принципі, друзі, нічия це абсолютно, вважаю, справедливий рахунок у того матчу. У цьому матчі, да? Ось. Неймовірна Барселона, неймовірний Реал і просто якась неймовірна іспанська Ла Ліга у сезоні 16-17. Ну це просто, це щось просто, я не знаю, щось неймовірне. Реал стане чемпіоном у тому сезоні, Барселона буде другою, але подивіться, скільки очок команди мали. Друзі, 93 очки мав Реал. І 90 Барселона. 116 голів наколотив каталонський гранд у тому сезоні, 37 м'яча пропущених, плюс 79 було різниці забитих та пропущених у Барселоні цій компанії. Це найкраща різниця була забитих та пропущених. Реал також немало наколотив, 106. 41 м'яч пропущених, плюс 65 різниці забитих та пропущених. Друзі, ну це щось просто неймовірне. І справді було 93 очки набив Реал, 90 Барселона. Друзі, ну що ж, привітали ми цей матч. Іспанська Ла Ліга, сезон 16-17, 3 грудня, 16 рік, Камп Ноу, Ель Класіко, Барселона, Реал Мадрид, 1-1. Друзі, побажаємо Барселоні та мадридському Реалу тільки всього самого найкращого. І я вам, друзі, також бажаю добра та щастя. Будьте щасливі! Усім нових зустрічей!